Так, ну що, третій день ми возимося біля трактора. Сьогодні погрунтували, раминку покрасили. Всі детальки теж тут покрасили, сохнуть біля буржуєчки поближче. Сьогодні погодка нам дозволяє, щоб ми працювали тут. Так, не так, ну покрасили так. В общем, для себе. Не на продаж же ж. Та на продаж я хер би красив. От. Погрунтований капот, крилля осталося ще. Зараз Сергій Николаевич доміша краску і будемо далі продовжувати красити. Ну, вже, мабуть, зазніму тоді, коли вже соберемо повністю. І тоді вже буде іменно вид той, що треба. Тут єдине питання осталось по рамки, не знаю, що робити. Ну, бо тут габела повна. Прийдеться, наверное, нову купляти. Ну, то потім. Так, не виключайте, слідкуйте. Ну що, друзі, от і закончили ми ремонт свого Мтеза. Вже зібрали все, провели сварочні роботи, попідкрашували. Бампер я такий забабахав. <laughs> Це щоб пізнавали усі, хто це їде. Можна так сказати, індивідуальність. Ну, от вийшло так от у нас. Не ідеально, бо Білорус закрасили, це позорне названня. Оставили тільки нумерацію. От. Крилля попідкрашували, все собрали до кучі, рамку задню поварили, бо тут все було гниле повністю. Все вирізали. Поварили, зараз поясню, що. Тут нові болтики. І, кстати, задню рамку залили ми отработки. Грам 200, мабуть, отак прокрутили по кругу, поки була знята. Щоб не ржавіла. На акумулятор кинули резиночку, щоб ніякі іспарення не йшли. Ніде нічого. Тоніровку трохи побирали, бо повигорала, була дешева. Коврик новий у нас резиновий. У Рафаеля купили. Суцільний. Це я тут понакидував, щоб не вимазувати, в общем. Коврик отакий брали. А зараз я покажу. Це для другого трактора. Ну, в общем, такий у нас от результат. Топливну відремонтували через, ну, там дядя Вова, це Івана Яковлевича, то, у якого Мтз там з мерсовським движком і ЗІЛ. Його знайомий нам підсказав, ну, він підсказав, до кого звернутися. Та ми й того дядька й знали, ну, він нам всі регулювання провів, все чотенько, зажигання виставили, заводиться, ну, без проблем. Ну, такий має вигляд наш тракторець зараз.
В общем, любо глянуть. Тепер дай Бог, щоб була змога працювати. Нехай швидше закінчиться ця війна, бо вже задовбала. Понятно, що нас не так, як хлопці там напередку. То по змозі допомагайте також ЗСУ, ми також і донатимо, допомагаємо чим можемо. Всегда, хто звертається, не відмовляємо. Та й машинку одну ми передали там свою по ціні метала. Пиріжок поїхав десь на Куп'янське направлення. От. В общем, такий результат. За перегляди ставте лайк нам за проведену роботу, підписуйтесь. Що цікаво, коментуйте. Якщо є зауваження, теж коментуйте. В общем, ну, добре, всім дякую. Так, ну от такий вид крачі на вулиці. МТ-зончика нашого. Викрашений в огнях.